Сказати, що в місті в нашому це перший раз проходить, відзначається цей день, можна сказати, від душі. Взагалі-то ознакою цивілізованої країни є цінність людського життя. І саме 8 числа ми перший раз таким чином відзначаємо цей день разом з усім цивілізованим світом. Ми заглиблюємося у саму тему цієї дати, ми починаємо розбиратися з причинами, наслідками того, що трапилося, і саме так мудрі, розумні люди доходять до того, щоб не повторювати помилки. Таким чином спільноти, суспільства мудрішають. Нарешті ми відходимо від цієї пропаганди, яка саме знецінює людське життя як найвищу цінність. І нарешті ми приходимо до того цивілізованого формату, в якому живе вся Європа.